Привіт всім! Другий день експерименту. Відставили, ніч простояла плитка. Відставили її в сторону і замісили новий раствор на дві плитки. Значить, тут у нас 1 до 3. 0,8 кг цементу, 2,4 кг піска і 2,4 літра води і 2,4 щебня. Це все міксером збили, додали щебінь. Зараз викладемо форми і хай до вечора стоять. Я поїду на роботу і тоді побачу вечором. Знімемо це і знімемо вечерню вчорашню плитку. Получилися такі дві плиточки. Значить, що до ідеала об'єм не доведений, тому що прийшлося цю заповнювати рівно, а цей не хватило трошки, прийшлося дві жменьки щебня розкидати і втопити, коли вібрація, воно собі потихеньку втаплюється. От, значить, утопив туди в бетон, тут додав, тому що треба буде ще тоді додати, ну, мабуть, щебня додати по об'єму і буде, щоб виходило рівно дві плитки. Все, до вечора, вечором будемо знімати, дивитися. Приїхав з роботи. Оце формочка наша перша. Зараз попробуємо достати. От стає добре. Так. Опа. Що у нас тут? Так, вода. Дивимося. Да, оце кратери, то кажуть масло. Оце я що тряпкою не витер. Такі кратери, це масло образувалося. Із-за масла.
Форма сухая вообще. Ну, понятно, вона ж нова. Це дві форми. Ті, що я ранком. Вони, виходить, у нас пробули, ну, 12 годин. 12 годин. Но у них раствор іде 1 до 3. На один часть цемента три части піска. Поспішив трохи, треба було на бік взяв і в уголок отколовся. Ну, вона ще темніша, тому що вона не висохла. В принципі, це від вібрації, скоріше всього, це видно щебеночку. Ладно, зараз знімаємо цю форму. Другу викрут витягнув нормально. Теж є трошечки кратерки невеличкі. Треба витирати масло повністю з форми. Є єдиний мінус, це отут от чувствується отак. Де-не-де. Отут от хорошо чувствується, видно даже бугорки. Це <coughs> оця форма, от, бо видно, бачите, така оцього ребра жорсткості. Такий цей. Так що, я думаю, буду робити 1 до 3. Просто додати трошечки більше піска і цемента, бо трохи не хватило. Оце в комплект на дві форми. Ну це, звісно, може 1 до 2,5 треба буде додати. Так, щоб десь було 1, 2,5.
Так що робимо ще, ці висохнуть, побачимо, яка в них буде структура. Таку посилочку забрав. Сьогодні їхав з роботи, заїхав на нову пошту. Тут у нас пластифікатор, який називається S3. Виробництво Україна. О. Ось така інформація. Прискорення тужовіння, і воно тут додає, значить, що тут написано ще. Пластичність бетону. Побачимо. Зараз робимо ще заміс. Маємо таких три плиточки. Це вже плитки з пластифікатором S3. Суперпластифікатором, як там було написано. Зараз ми побачимо, що він за супер. Вона вже сама відпадає. Цим плиточкам вже доба. Вони вже висохли на такі жари. Прямо. Да, одною рукою ніяк неудобно. Да, брак ще тут. Маслом, конечно, я щіткою мазав. Такі раковини глибокі є. Треба чуть-чуть робити жидше. Бо він такий прямо густий. Але проївся кругом, тут може, теж трошки є. Пластифікатор, да, і олія. Це я щіткою мазав. Треба попробувати тряпочкою, просто змачувати. Ладно, следующую. Да, пластификатор, конечно, может быть хорошо. Но за того, що я міксером його збовтую, воно має такі багато-багато мелких пор. Тому що пластифікатор не дає їм вийти.
Ладно, хай сохне, побачимо, як він буде на смачуваємость. І зараз ті, що рано я дві глянемо також. Ці, що вчора вечором, ці сьогодні рано. Тим 12 годин. Так же само куча дирочок. Будемо пробувати або трошечки більше води добавлять. Ну, я думаю, що це не за масло, масло там чуть-чуть. Вообще багато я давав. Ну, не багато. Вот так. Варіант. Один к двом, один к трьом. Видно, якби цей узорчик таки остається під кирпича, щебенки. Це будемо следующую партію робити. Добавимо трошки більше води, пластифікатора. Так же само ми чуть-чуть. Ми ці пузирки уберемо. Так, провіримо слідуючу партію. Оцей у нас ми вібростол трошечки увеличили. Він більше вібрирує. Зараз ми побачимо, що він у нас каже. От. Вилазить дуже добре з цих форм. Це вона доба пройшла. А вот надо дві руки і все. Вот тут я менше брав смазки. Видно сразу, де смазки не було. По краям більше цемент пристав. Так, і дивимось раковини. Раковин таких нема. Чуть-чуть маленькі такі точечки.
І все. А от тут от по бокам то є. Ну, це із-за того, що густа. Я думаю, зараз ми провіримо далі. Значить, а оце воно 12 годин простояло всього лиш на все. Це ранком. Я його замішував. Цей заміс був жидкий. Навіть такий жидкіший, навіть трошечки вода зверху виступила. Ну що, тут чуть-чуть такі невеличкі кратери є. Трошечки, зовсім мало. Ну що, подписчики, ви можу сказати. Без кратерів тих в мене не получається. Не получається, мабуть, за того, що я бетон мішаю дрелью міксером. От. І тому получається така штука, що він збивається, багато воздуху в самому бетоні. Поэтому цей воздух, пузирки не всі виходять. Ну, треба буде дивитися. Ладно, робимо. Нам дуже багато. Квадратів 30 поки мінімум, а потім і далі. Робимо плитку по такому рецепту. У мене було питання якісті. Якість. Якість непогана. Випадає самі майже. Но такі є. Тут їх от видно. Бачите, там блистить отакі от полоси. Ці полоси, ямка там. Це вона за того, що отут. Тому їх видно і на самій плитці трошки. Воно то, звісно, може потім сточиться. Як вони світлі, там, то їх вже практично не видно нічого.
От чуть-чуть там, воно таке невеличке, еле-еле, але є. Ну, якість форми, я б сказав би, приемлема. Так що так. Підписуйтесь на канал. Лайк, дизлайк обов'язково.